Десь в підвалі під Москвою дід поїхав головою і рішив той старий хер відродить СССР, росіянців грабувати, щоб на танки назбирать, щоб усе зробить, він рішив усіх дурить. Років 30 він збирав, опонентів убивав, а народ йому мовчав, мов гімна у рот набрав. І тому старий той дід зробив висновок, що слід всі кордони рознести і в історію війти. Знай, москалю, ти кізяк, а ніякий не козак, бо недомірка старого вам не скинути ніяк. Ви з війною до нас прийшли і не слабо відгребли, у пакетах з України дохлих вас відправим ми. Вам Нємцов колись сказав, що цей дід вас обікрав, щоб ніхто про це не знав, воювать він вас послав, у дітей та і у вас він краде і нафту, й газ. Що зробили москалі, ваш Нємцов лежить в труні. Знай, москалю, ти кізяк, а ніякий не козак, бо недомірка старого ви не скинете ніяк. Ви з війною до нас прийшли і не слабо відгребли, у пакетах з України дохлих вас відправим ми. Ми втопили крейсер вам, ваша техніка то хлам, не автомобіль, а ящик в Україні світить вам, скоро вгатить по мосту славне наше ЗСУ, Кримський міст піде на дно, ваше ПВО лайно. Знай, москалю, ти кізяк, а ніякий не козак, бо недомірка старого ви не скинете ніяк. Ви з війною до нас прийшли і не слабо відгребли, у пакетах з України дохлих вас відправим ми.